Радуйтеся, люди, зірка засвітила, і усьому світу радість повістила, і усьому світу радість повістила. Радуйтеся, люди, радісна новина, бо пречиста діва породила сина, бо пречиста діва породила сина. Радуйтеся, люди, наступило свято, хай у кожній хаті всі живуть багато, хай у кожній хаті всі живуть багато.
Шановні жителі Новокальчівської громади, минають останні години дві тисячі двадцять третього року. Він був важкий для кожного українця. І ось уже другий рік ми зустрічаємо без новорічного настрою, але з міцною вірою в те, що Україна переможе. Ми низько схиляємо голови кожному воїну, який навіть тоді, коли темрява, веде український народ до світла. Кажуть, що коли в новорічну ніч загадати бажання, воно обов'язково збудеться. А воно в нас одне єдине на мільйони українців. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам довгоочікувану перемогу та мир. З Новим роком! З Різдвом Христовим! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Ти єдиний, ти твориш чудеса, і в цю різдвяну ніч просимо, спаси наших воїнів, даруй їм силу, здоров'я та благословенну швидку перемогу.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом.
На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько, чого він не з вами? На святу вечерю виступали з боєм. За рідну країну він упав героєм. За рідну країну він упав героєм. Та востаннє мовив, як мав помирати, любіть Україну, та як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, сльози йдуть рікою, Різдво наступає. Коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте куті жменю, та йдемо в дорогу, бо нога ворожа по землі ступає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає.
Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна, де смерть лоскоче пазурами спину, де смерть, де страшно і лізе чужоземна сарана. Стоїть чий син, стоїть чиясь дитина, чиясь частина серця і душі, чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт в кожному вірші. Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли кругом загорне сніг лопатий всю землю в біле полотно. Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом у далекім бліндажі тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі. Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла чи тепла, що десь в куточку плаче чиясь мати, чиясь згорьована вдова. Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима, і яку бачать навкруги вони картину, геть не таку, як в тебе із вікна.
Ніч яка ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Слава святому новорожденому Богу Вітали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
За рік новий, що прийде в мою хату, і за різдвяну зірочку ясну, я дякую тобі, солдате, що борониш країну ти свою. Я дякую тобі, солдате, за день, за ніч, за ранок і весну. Я дякую тобі, солдате, що я на світі ще живу.
Ця біль мене, думки я словами виганяю, ця біль мене, межі мого серця грають, ти довела мене до краю, ця біль мене. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Ти в кожній слові моїм, ти в кожній пісні моїй, всі для Тебе вони. Скажи тільки, що пам'ятаєш, що я люблю, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Сніг і плачуть очі, свята вже близько по календарі, лиш сняться сни, вони пророчі, в яких усі щасливі та живі. Цей перший сніг не хочеться радіти, не казка це, не чудеса. Без нього і сто років можна жити, аби закінчилась війна.
Такого снігопаду, такого снігопаду, тутешніх не пригадують міста, а сніг не знав і падав, а сніг не знав і падав, земля була прекрасна, вся в білих кольорах. Сніг кружляє, літає, літає, покриває землю всю, замітає зима, замітає. Знай, що я тебе люблю. Навипавши на білий, навипавши на білий, вертає і чист вагомий сніг. Лягає так несміло, лягає так несміло, тендітний, як перше, на твій так схожий слід. Сніг кружляє, літає, літає, покриває землю всю, замітає зима, замітає. Знай, що я тебе люблю. Розкинуться простори, розкинуться простори до самої ранкової зорі.
І вірю я, що скоро, і вірю я, що скоро по снігу і по мене дойдуть сліди твої. Сніг кружляє, літає, літає, покриває землю всю, замітає зима, замітає, знай, що я тебе люблю.
Що там, кутя їсти є? Вареники. Де там кутя?
Можна колядувати?
Можна.
Заходьте.
Заходьте.
Доброго дня вам.
Доброго дня, ваші господі, зі святом
Добрий вечір.
Доброго дня вам, доброго дня.
вас.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дякую вам. Різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас звеселяє.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує. Хто бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.